Доброго ранку, діти! Доброго вам дня! Добрий день для кожного хай буде щодня. Я рада вітати вас на занятті з художньої літератури. Хто допитливий з вас і уважний повсякчас, рівно сів, не ловить гав, пильно слухати почав. Мабуть, вам, діти, буде цікаво дізнатися, про що ж буде сьогодні вестися розмова. Сьогодні ми будемо вивчати вірш Михайла Сенгаївського "Гречана каша". Ви, мабуть, дітки, знаєте, що скільки в світі є харчових продуктів. Їх безліч. Одні з харчових продуктів можна їсти самі по собі, інші використовують для приготування страв. Але всі продукти дуже корисні для вашого маленького організму. Сьогодні ми поговоримо з вами про їжу із круп. Але спочатку будемо в гру грати та крупу називати. А що це у баночках? Вірно, дітки, це крупа. А що готують з крупи? Так, дітки, смачні каші. Давайте уважніше розглянемо крупи та назвемо каші, які з них готують. Це крупа називається пшоно, а каша
Пшоняна.
Крупа пшениця, а готують з неї кашу
Пшеничну.
Крупа називається рис, а готують з неї кашу
Рисову.
Це крупа кукурудза, а готують з неї кашу
Кукурудзяну.
Це овес. Спочатку готують висівки, а потім з них варять кашу
Вівсяну.
А це крупа гречка. З неї готують кашу
Гречану.
Молодці, діти. Гречку вирощують на великих полях. Гречка примхлива рослина, любить теплу погоду і відносно вологу. Спочатку гречку сіють у ґрунт, потім вона проростає. Її підживлюють мінеральними добривами. Вона росте та починає цвісти. Після цвітіння з'являються зернятка. Вони дозрівають і починається збір урожаю. А зараз послухайте вірш. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною.
І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу. Ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. А зараз послухайте запитання до вірша. Чому була сумна гречка?
Гречка виросла малою.
Як її розважив автор?
Він сказав, що і гречану кашу ще хвалитимуть усі.
А зараз спробуйте самостійно повторити вірш.
Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу. Ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі.
Так яка ж гречана каша?
Смачна,
А ще яка?
корисна, запашна, а ще буває і молочна.
Молодці, дітки, до нової зустрічі!